Вітаю вас, малята! І сьогодні ми з вами навчимося порівняти предмети за висотою. Тож, будь ласка, давайте переглянемо відео.
Дітки, до нас сьогодні завітав наш знайомий їжачок-хитрячок. Але він засмучений, бо вважає, що найнижчий у лісі. Давайте його порівняємо з іншими. Їжачок та лисичка. Хто з них вищий, а хто нижчий? Для того, щоб це зробити, нам необхідно нашого їжачка прикласти біля лисички і побачити. Отже, малята, хто вищий?
Так, діти, як ви гадаєте, хто вищий, лисичка або їжачок?
Лисичка.
Молодці, перевіряємо.
Лисичка. А хто нижчий?
Їжачок.
Так.
Вірно, їжачок. Тепер давайте порівняємо їжачка з ведмедиком. Малята, хто вищий?
Ведмідь.
Так, ведмедик.
Молодці.
А хто нижчий?
Їжачок.
Молодці.
Вірно, їжачок. А давайте порівняємо їжачка з мишеням. Малята, хто вищий?
Їжачок.
Перевіряємо.
Вірно, їжачок. А хто нижчий?
Мишка.
Мишка.
Так, мишеня.
Молодці.
Малята, роздивіться уважно, яке звірятко найвище.
Дітки, як ви гадаєте, хто найвищий?
Ведмідь.
Так, ведмедик. А яке нижче від нього?
Лисичка.
Перевіряємо.
Вірно, лисичка. А хто нижчий за лисичку?
Хто, дітки?
Їжачок.
Так, їжачок. А хто найнижчий?
Мишка.
Молодець.
Вірно, мишеня. Молодці, дітки. А зараз давайте пригостимо звірят. Роздивіться та назвіть, які смаколики ви бачите угорі.
Так, дітки, давайте назвемо, які смаколики ви бачите.
Риба.
Так, ще.
Яблучко.
Так.
Сир. Сир. Мед. Мед.
Молодці. А як ви гадаєте, хто що їсть? Що їсть ведмедик?
Мед.
Так. А їжачок?
Яблучко.
А хто ж любить сир?
Миша.
Так. А хто рибку?
Лисичка.
Ой, молодці, давайте перевіримо.
Так, мед, яблуко, сир та риба. Малята, з'єднайте, хто що полюбляє із звіряток. Так, ведмедик полюбляє мед, мишеня полюбляє сир, їжачкові смакує яблучко, а лисичка залюбки з'їсть рибку. Молодці, малята, а зараз трішечки порухаємося разом із звірятами.
Давайте, дітки, трошки відпочинемо.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ.
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Всім ура!
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі заняття.
Так, дітки. А ви приготували свої смужки? А ну-ка покажіть мені їх, будь ласка. Ось у мене така смужка, якого кольору назвіть?
Зеленого.
Так, яка смужка?
Жовтого.
Так, і яка смужка?
Синя.
Так. Дивіться, ліворуч в мене смужка зеленого кольору, а праворуч?
Синього.
Так, а як дізнатися, яка смужка вище, яка нижче? Що треба зробити?
Прикласти одну до одної.
Так, дивимось, я прикладаю. Яка смужка найвище?
Зелена.
Так, а найнижча?
Синя.
Молодці. А якщо я ось так візьму, ліворуч синя, а праворуч жовта. Яка смужка найнижча?
Жовта.
А найвища?
Синя.
Так. А якщо я візьму так зелену смужку, приставлю жовту і синю смужку. Яка смужка найвища?
Зелена.
Так, а найнижча?
Жовта.
Молодці. А як ми дізналися? Що треба зробити?
Прикласти одну смужку до другої.
Так, або подивитися і порівняти. Так, молодці, дітки. Ви знаєте, у нашого їжачка дуже багато друзів, але вони теж сперечаються, хто з них найвищий, хто найнижчий. Давайте допоможемо.
Допоможемо.
Просять допомогти хто, дітки? Лисичка та зайчик. Що треба зробити?
Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка, а нижчий зайчик.
Зайчик.
Молодці. А ще нас просять друзі, собачка та котик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий.
Собачка.
Молодці.
Так, а тепер подивіться очима і спробуйте відгадати, хто вищий, а хто нижчий. Як ви гадаєте, хто вищий? Ведмідь.
Ведмедик. Ведмедик.
Так, а хто нижчий?
Півник.
Півник. Перевіряємо.
А тут у нас ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий ведмедик, а нижчий півник. А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик, а нижчий мишка. Молодці! Запрошую вас пограти у гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка.
Так, дітки, подивіться уважно, є два будиночки. Один будиночок який?
Високий.
А другий?
Низький.
Низький.
Так. А як ви здогадалися? Що треба зробити? Прикласти. Так. А у високому будиночку скільки поверхів?
Два.
Так. А у низькому?
Один.
Так. І зараз ми будемо з вами розселяти друзів.
Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий?
а який нижчий. Як можемо визначити? Способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка червоного кольору і побачили, що вищий у нас будиночок червоного кольору, а нижчий білого кольору. Вірно. Перед нами наші друзі ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика?
Дітки, як ви гадаєте, до якого будиночка? До білого або до червоного?
До червоного.
А чому до червоного? Тому що він...
Вищий за їжачка.
Так, давайте перевіримо.
До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у які будиночки будемо розселяти?
Так, дітки, а зайчика ми розселимо до якого будиночку? Мабуть, до нижчого, як ви гадаєте? А лисичку, я кажу, до нижчого. Правильно чи ні? Ні.
Ні.
Так. А куди лисичка піде?
В червоний будинок.
Так, а зайчик?
У білий.
Ой, давайте перевіримо.
Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком?
Так, дітки, а собачку з котиком?
Собачку до високого.
Так. А кішку?
В маленький.
А як ви здогадалися, що так треба їх розселити? Що ми повинні зробити?
Треба порівняти, прикласти.
Так, молодці, прикласти, порівняли і давайте перевіримо, правильно ви відповіли чи ні.
Собачку до вищого, а котика до нижчого, вірно.
А тут у нас ведмідь із півничком. Дітки, ведмідь піде до якого будиночка?
Так, до якого будиночка ведмідь?
До високого.
А півник?
До низького.
Так, перевіряємо.
Вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а півник до нижчого. Молодці! І ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до
Вищого.
О, молодці. А мишенятко? До якого?
До нижче. До нижче.
Молодці.
вищого будиночка, а мишенятко до нижчого. Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку.
Так, дітки, хто у вищому будиночку живе?
Ведмідь.
Так, ще.
Вовк,
Так.
лисичка і собачка.
Так.
Ведмедик, вовчик, лисичка, собачка та ведмідь. А у нижчому
Так, дітки, а у нижчому хто живе?
Котик.
Так. Ще.
Їжачок.
Так. Ще.
Зайчик, мишка, півник.
Так. Молодці, дітки, молодці. Давайте перевіримо.
півник, котик, зайчик, мишенятко та їжачок. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення.
Так, дітки, ось ми продивилися про наших звіряток. А тепер скажіть мені, будь ласка, чому сьогодні з вами на занятті ми навчилися? Що ви робили?
Порівнювали предмети, смужки
Так, порівнювали. Як порівнювали? За чим порівнювали?
за висотою,
Так. А ще як можна порівняти всі ці смужки? Що можна з ними зробити?
прикласти одну до одної.
Правильно, можна ось так прикласти одну до одної. Так, подивіться, подивіться уважно і сказати, яка велика Яка висока, а яка маленька, яка найвища, яка найнижча смужка. Молодці, дітки, дуже рада. На цьому наше заняття закінчується. Я вас всіх обіймаю, шлю вам таке сердечко своє і до нових зустрічей. До побачення!
До побачення!
До побачення.
До побачення!